Десять років на захисті України. двадцять шостого березня – День Національної гвардії України. Бійці з перших днів стоять на захисті нашої країни, ризикують життям, аби й над Запоріжжям майорів синьо-жовтий прапор. Нацгвардія – спецпідрозділ, який входить до структури ем ве ес. Зараз нацгвардійці виконують завдання у найгарячіших точках і захищають нашу країну від ворога. У День Нацгвардії в парку металургів зібрались керівники обласної та міської влади, рятувальники, військові, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Соліст муніципального камерного хору у супроводі військового оркестру виконав гімн України. Також присутні поклали квіти до пам'ятного знака захисникам України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Національна гвардія виконує надскладні задачі на лінії фронту, захищаючи кордони нашої держави і боронячи демократичні цінності нашої держави. Сьогодні Національна гвардія, бійці Національної гвардії разом з Збройними силами України, збройними, з спецслужбами нашої держави виконують надскладні задачі, в тому числі на Запорізькій лінії фронту. Тому ми маємо всіляко підтримувати і наших нацгвардійців, допомагаючи їм, допомагаючи в їхній комплектації, допомагаючи в укомплектуванні всім необхідним для того, щоб вони виконували ці надскладні задачі.
В кожному гвардійці тече кров наших предків, запорізьких казаків. І сьогодні десять років бойового досвіду Національної гвардії – це дуже великий, потужний, тому що ситуація дуже критична. І коли вони створювалися, вони створювалися для того, щоб бути першими на передовій, виконувати дуже важливе завдання, але війна робить наслідки. Гарні дівчата, хлопці гинуть. І тому сьогодні наше завдання пам'ятати, пам'ятати, якою ціною сьогодні в місті Запоріжжі є вільним, українським. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять цих героїв, перейменовуємо площі, перейменовуємо вулиці, щоб люди дійсно знали і відчували, кому ми сьогодні повинні дякувати.